Вітаю, народ! Розпочинаємо тиждень, і тиждень ми розпочинаємо з гільзовки. Гільзи там є, гільзи є тут, і починаємо гільзувати блоки. Ви бачите, одні гільзи є без канавок, другі з канавками. Для чого? Все покажу. Далі ОМ366. Як ви знаєте, тут між водяними каналами тут є такі прорізі для того, щоб охолоджувалося посередині циліндра. Завжди йдуть тріщини. То коли ми гільзуємо такі блоки, ми їх гільзуємо на клей. Ну як фіксатор, клей, хто його як називає, називається він Loctite 620. Для того, щоб коли тут йде тріщина, протікає антифріз в масло, ми тут робимо канавочки, щоб в цих канавочках задержувався клей. І в нас нічого не пускало. Потім промащуємо циліндр зі всіх сторін і гільзуємо блок. Ось такий 620 Loctite, вже гільзуємо блоки, ним і ніяких проблем немає. І отак і далі гільзуються блоки на Loctite.